Доброго дня.
Здорово.
Да ні, це я до, під, до підписчиків, да, ці, до глядачів.
Да я поняв, до підпи.
Е, робили сьогодні, е, міняли накладки.
Колодки не накладки.
Вірніше, да, колодки. Так, а взагалі відео не цей, не по цьому. Є деякі запчасті на продажу. Є отакий кардан, карданний вал, правильно?
Да, до зіла коротиша.
Да, ЗІЛ Коротиш, М М З сорок п'ять нуль два.
Та хто зна, коротиша, який там уже цей. Ну, не до п'ятсот п'ятдесят четвертого, а до коротиша.
Да. Ну, Коротиш сорок п'ять нуль два.
Навірно.
Новий, нема підвісного тільки. А так новий кардан. Ціна яка?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень. Це тут крестовини більше стоїть.
Ні, так все правильно. Це ж ціна, щоб купити.
Да. Так, і ще зараз підемо, ще одне є.
Редуктор
А також так, ось є редуктор. Все тут вироботки нема. Нема цього. А цього флянця, що чіплять, нема.
є десь. Якщо кому треба буде, є десь.
Ага, флянець десь. Де?
Він. То тоді зняли.
Це редуктор із, да, Газ тридцять три нуль дев'ять, тобто.
Скоро Газ тридцять три нуль дев'ять. Скоро, скоросний.
А скільки ти зубів ти ж не ну,
Воно дев'ять на сорок один. Скажи, дев'ять на
да, дев'ять, ось, о, дев'ять на сорок один зуби. Коротше, це редуктор із.
швидкість.
Та підожди, тридцять три нуль дев'ять, тобто заводський дізель.
тридцять три нуль дев'ять. Тут
Із, ну, ті, що з сорок п'ятим двигателем ішли. Оце з нього редуктор. Кому цікаво, ціна його десять тисяч гривень. І ще є ось стекло до ЗІЛ сто тридцять нове.
не було в експлуатації.
Ну да, ну нове не було в експлуатації.
<laughs>
Скільки ти казав?
триста гривень.
Да, стекло триста гривень. І ще в нас іще одне, ще одне. Зараз ще включусь. Так, і ще є на продажу такий деревообробний станок, верстак.
Фрезерний.
Да, фре, ну, фрезерний. Фреза ця не, не продається, він би без фрези. Ось. Мотор, все.
Ні, мотор з того боку.
Ні, так його вон видно.
А, видно?
Да.
Це для цих, для столярів. Правильно? Столярів.
Ну, кому для чого понадобиться.
Кому цікаво, номер я під відео напишу.
Я закрию, ще й на закриті двері пройдеш.
Хорошо. А що це цю, цю ручку? Що це вона робить? Це?
Тобі що, там не видно стільки передач?
П'ятиступенчата.
Да. Це натяжка ремня.
Це типу, як включає, щоб йому легше, чи що?
Ні. Як ремень там, його не дергаєш, то як чи, чи поміняв, чи я сам не знаю.
А. Та то ж є, в мене був станок на двісті двадцять, так його запускаєш.
Ну. Ні, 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 ні. Я поняв, а тоді включаєш.
Ну, що це? Да.
Ні.
Ціна яка його?
Три тисячі гривень.
Ціна його три тисячі гривень. Це ну кому треба, мотор тільки стоїть. Так, на цьому все. Хорошого перегляду. До побачення.